У 38-му садочку у Чернігові, як і ще в більше 10 таких закладах, досі немає ніякого укриття, а тому він не може приймати дітей. Переймаються цим як батьки, так і самі вихователі. Про це вони сказали начальнику міської військової адміністрації Дмитру Брижинському під час його перевірки закладів освіти міста.
У нас нема укриття.
А взагалі тут нема укриття?
Нема взагалі. У нас гарний садочок. Не
А в садочку також нема підвала, нічого, так?
Нічого немає.
Замалий. Підвал є, але він замалий.
А садочок в гарному стані, у нас опалення, все ціле.
До наступному тижні ми це питання будемо розглядати, і я надам доручення, щоб внесли зміни в бюджет місцевий для того, щоб збудувати в таких садочках біля таких шкіл, де нема сховищ, свої власні бомбосховища.
Керівник військової адміністрації міста продовжує вивчати ситуацію зі станом укриттів в закладах освіти. І ця ситуація не скрізь однакова. 17-та школа теж не має свого сховища, тому школярі та вчителі вимушені перебувати під час повітряних тривог у сусідній будівлі, де укриття перебуває далеко не в кращому стані, з поганим освітленням і туалетами.
Ви звертались до міської ради або до когось, щоб вони надали допомогу якусь?
Ні, ми не зверталися.
Не зверталися, так?
Так, як є, такі, ми просто дотримуємося.
А чого не зверталися?
Ну, справа в тому, що це сховище, це укриття.
Ні, я зрозумів, ну питань немає, ну там же діти, там ну, сховище не наше, сховище там орендовано, ну то ж діти.
Да.
У 20-й школі ситуація з укриттям набагато краща. Ремонт зробили за бюджетні кошти. Школу перевели на дві зміни, аби вдалося всіх школярів розмістити у сховищі. Нині заклад продовжують відновлювати після ворожих обстрілів.
Наше укриття найпростіше має площу близько 220 метрів квадратних. А якщо розрахувати 220 на 0,6, то у нас близько більше 300 діток може заходити в дане найпростіше укриття. Звісно, для того, щоб забезпечити всіх учасників освітнього процесу укриттям, а це необхідно згідно нових норм, то ми маємо продумувати це, і в нас школа буде працювати і працює, верніше, зараз уже в дві зміни.
А от у 9-й школі з облаштуванням укриття допоміг нардеп Сергій Гривко та міжнародні фонди. Діти і вчителі можуть тут перебувати тепер в гарних умовах.
Ми саджаємо одночасно 175 дітей. Встановлено санвузли, є бойлер з підведенням теплої води і головне, у нас є вентиляційна система сучасна, яка працює дуже тихо. Коли дітям не вистачає повітря і вони заходять, заповнюють це укриття, ми вмикаємо холодне повітря. Якщо дітям прохолодне і потрібне тепле, ми включаємо тепле повітря. Не вистачає сучасних лавочок. Розумієте, все інше в укритті є.
У школах Чернігова практично відсутня охорона під час навчального процесу дітей, а тому про безпеку школярів, особливо під час військового стану, потрібно негайно подбати, вважає Дмитро Брижинський.
І відсутня система здійснення охорони закладів освіти.
Підходів до закладів освіти, безпосередньо в закладах освіти. Сторожа заступає тільки в нічний час. Тобто про безпеку наших дітей в день, в умовах військового стану, в умовах, коли на вулицях дуже багато зброї, і буває так, що ця зброя не завжди знаходиться у військовослужбовців, це питання відкрите і потрібно його піднімати в загальному контексті програми «Безпечне місто». І ми це будемо робити, виносити пропозиції, щоб покращити стан охорони безпосередньо цих закладів, де навчаються наші діти.
Начальник міської військової адміністрації продовжить вивчати питання цивільного захисту і надалі перевірятиме готовність закладів у Чернігові. Незабаром відбудеться засідання представників Сил оборони міста для вирішення актуальних проблем.